Яка функція не потрібна в машині?
Руль. Одного тормоза. Казав Док Хадсон, забудь про тормоза, газом допрацьовувати треба.
Тепер серйозно.
Має функція, яка не потрібна в машині.
В смысле? Стабілізація, АБС.
Brake assist.
Ні, старт-стоп більш не потрібний, ніж brake assist.
Інколи.
У нас погано старт-стоп, тому що у нас нагріті машини завжди вона глохне в моменті.
Нахуй я сплю.
То понятно.
Да.
Але з іншої сторони, старт-стоп можна відключити, а brake assist майже завжди включений. Старт-стоп?
В тебе є brake assist?
<laughs> Та там, я не за старт-стоп, я за brake assist.
Тут шляпа повна, ненавижу. А я вічно їжджу в EcoPro. Тако встала на світлофорі, коли останні секунди воно включається, машина не встигла заглохнути в цей момент, і воно знову ту-ту-ту-ту. Назарко, яка не потрібна функція в автомобілі?
Повний привід. Нахуй він потрібен?
Подожди, це автомобіль.
Похую.
X5. Ну вот, повний привід.
Має бути. Біла стеля.
О, а біла торпеда.
Біла торпеда — це найгірше, що може бути в будь-якому авто.
Літра для дідовської їзди не потрібно. Купіть гібрид 2 літра. З кайфом. Все потрібно. Все, що класно, все потрібно.